Відноситись до цього, що це нас не стосується.
Ми, може, ми зараз ще скоренько каву вип'ємо перед тим.
От е, і з кожним роком буде менше риби, буде, не буде птахів, тому що ми, наше відношення таке, от моя хата з краю, до наших е, річок, до нашої природи. От дуже, дуже прикро.
Нічого, відстоїм. На те ми є. І нашого багато буде більше. І чим більше нас, тим менше їх. <laughs>
Так, так.
Знищують землю, знищують природу, знищують майбутнє для держави, розумієш? Оце, оце таке, от, ну що це таке?
Да, війна була.
Гроші з бюджету взяли, наші гроші, закопали в землю, закопали в бетон і кинули, не, до, не, до, не, не доробили до кінця, кинули. Що це таке? Ну що це? Господарі чи що?
Так.